Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів, управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Пані Тетяно, власне, знаю, що незабаром на наші агропродовольчі ринки чекають нові вимоги, нові умови і вже потрібно буде працювати їм по-новому. Власне, що це за зміни, коли вони були прийняті і що вони передбачають?
Вітаю всіх учасників. Сьогодні дійсно всіх на слуху це гігієнічні вимоги до агропродовольчих ринків. Це наказ Міністерства аграрної політики та продовольства України. Він був від 19 квітня, але вступає в дію з 5 грудня цього року. Тобто вже з 5 грудня 2024 року наші агропродовольчі ринки повинні працювати згідно нових вимог, які представлені в цьому наказі. Що саме цей наказ охоплює? Ну, гігієнічні вимоги, ми будемо говорити мовою безпечності харчових продуктів. Це та сама система ХАСП, яка повинна дотримуватися у кожного оператора ринку, який здійснює будь-який обіг харчових продуктів. Відповідно, і агропродовольчий ринок як оператор ринку, де відбувається реалізація, в тому числі обіг всіх харчових продуктів, не оминається частина, і тому гігієнічні вимоги представлені цим наказом, розгорнуті повністю. Там є декілька розділів, які чітко регламентують, які вимоги йдуть до території ринку, які вимоги йдуть до приміщень, які розташовані на території ринку, вимоги до реалізаторів, до працівників ринку. Там і знову ж наголошено на гігієну персоналу, тому що кожен, хто здійснює реалізацію харчових продуктів, є безпосередньо працівником агропродовольчого ринку, вимоги до самого оператора, тобто все, що він зобов'язаний зробити згідно цього наказу. Ну і саме найперше, що кожний ринок у нас має мати експлуатаційний дозвіл. Ну, ще наказ пише реєстрацію, але так як на кожному із ринку відбувається саме і значить, перетримка харчового продукту, який вимагає певних температурних режимів, а це саме видача експлуатаційного дозволу. Ну і відповідно для того, щоб отримати цей експлуатаційний дозвіл, оператор ринку або агропродовольчий ринок повинен знову ж відповідати гігієнічним вимогам і вимогам системи ХАСП.
Раніше не було такого експлуатаційного дозволу, чи законом не вимагалося от в вимогах до агропродовольчих ринках?
Раніше, відколи діє саме наказ про державну реєстрацію та експлуатаційний дозвіл, вимагалися такі вимоги, були чітко. На сьогоднішній день вони ще раз знов прописані, відбулися зміни щодо державної реєстрації, щодо видачі експлуатаційного дозволу, і постанова нова, і це все в собі охоплює те, що дійсно так планується дійсно господарити так цього оператора ринку, щоб дійсно там виконувалися всі вимоги і якомога менше було неприємних ситуацій щодо саме харчових продуктів.
Яка ситуація в Чернівцях саме з ринками, в Чернівцях та в нашій області? Чи мають наші ринки такі дозволи, або чи є якийсь перехідний період, доколи їх потрібно отримати?
В нашій Чернівецькій області є офіційних 28 ринків. І з цих ринків, велика частина, десь близько 15 ринків, це одноденні ринки. Тут трішечки складніше, тому що ми розуміємо, що якщо ринок працює тільки там чи в суботу, чи в неділю, інші вимоги, не можу сказати, що інші вимоги, є трішечки спрощений підхід, да, але все одно і навіть на цих одноденних зрозуміло, тому що люди там будуть купувати харчові продукти і там також мали би дотримуватися чітких вимог. Але із 28 у нас на сьогоднішній день 9 ринків мають експлуатаційні дозволи. Всі решта мають державну реєстрацію. Це також згідно вимог харчового законодавства. На цих 28 ринках є державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, тому що чітко прописано і гласить законодавство, що ринок може існувати тільки тоді, коли на його території буде акредитована лабораторія. Тобто, щоб була гарантія, що вся продукція, яка буде реалізовуватися, буде перевірятися, для того, щоб ми чітко володіли цією інформацією. Ну і відповідно у нас 21 така лабораторія, і ці ринки працюють в своєму режимі, здійснюють свої послуги на сьогоднішній день. Ситуація ніби контрольована, але Держпродспоживслужба, ми плануємо у всякому випадку на днях провести такий круглий стіл, нараду саме з директорами агропродовольчих ринків. Зараз працюємо над цим питанням, щоб дійсно якомога більше могло зібратися. Ми хочемо більш детальніше розгорнути вимоги цих гігієнічних вимог, вимоги щодо отримання експлуатаційного дозволу. Тобто кожний оператор, кожний керівник, да, директор ринку зробить висновки для себе, зможе він це робити, не зможе, адже ми з вами знаємо, які ринки саме в місті, ми знаємо, які ринки в районах. І тому варто прослухати, ми плануємо такий захід, гадаю, що відгукнуться і оператори зможуть прийти, де ми могли би детальніше з ними поспілкуватися саме по цих питаннях.
Наскільки довго цей процес отримання отих експлуатаційних дозволів і що буде, власне, з ринками, які не будуть мати ось цієї документації?
Сам процес, згідно законодавства, він не переходить межу календарного місяця. Ну, тобто подається заява на видачу експлуатаційного дозволу. Упродовж 15 там календарних днів служба повинна здійснити позапланове інспектування, тобто подивитися, чи відповідає оператор всім вимогам харчового законодавства, і потім приймається рішення про видачу або невидачу експлуатаційного дозволу. Питання реєстрації, ну, це більше вже стосується до обігу продукції нетваринного походження більше, тому що ми знаємо, що тварина, швидкопсуюча продукція, вона дійсно вимагає тих температурних режимів, згідно яких підпадає оператор під експлуатаційний дозвіл. Ну і державна реєстрація також ще проще процедура, це та сама заява, можна її подати через ЦНАП, можна її подати в Дії, тобто і вона опрацьовується інспекторами, і відбувається реєстрація, де вже видається рішення про державну реєстрацію. Але про ринки це трішечки складніше, але до місяця, не більше, тобто сама. Перехідного як такого періоду немає, тому що ринки працюють. Звичайно, якщо не буде упорядкована ця робота, то ринок не зможе працювати. Просто коли при першій же перевірці він не зможе пройти тих чи інших вимог і те, що відповідає. Тут ніхто більше його не вимагає, але що має бути, те на ринку має бути.
От ви сказали при першій же перевірці, адже наразі діє такий мораторій на перевірки, яким чином Держпродспоживслужба чи інший контролюючий орган може перевірити, чи наявний у цього оператору ринку ось цей експлуатаційний дозвіл.
Наразі і діє мораторій, але щороку до певного числа Держпродспоживслужба складає плани, обов'язково щорічні плани, і ці плани висвітлюються на сайтах Держпрод, на нашому головному управлінні, тобто вони доступні, оператори можуть зайти і побачити, що попали вони в план чи ні. Якщо далі буде продовжуватися мораторій, звичайно, планові інспектування неможливо буде здійснювати, але інспектор зможе потрапити на позаплан в разі скарги, в разі заяви, в разі, можливо, сам оператор забажає. До речі, хочу сказати, що сьогодні велика така кількість підприємств, які самі виявляють бажання для того, щоб ще в них є ця от можливість, тому що план поза план, ми розуміємо, що тут зразу можуть бути якісь штрафні санкції, і, звичайно, кожен оператор цього не хоче. А коли він напише заяву, і ще в цей період до нього можуть прийти інспектора, пройтися по цих визначених питаннях, да, де відповідь може бути або так, або ні, і знати, що йому ще потрібно змінити для того, щоб він удосконалив свою роботу, свою діяльність і функціонував згідно чинного законодавства.
Тобто, коли до вас звертається суб'єкт господарювання, який хоче, аби в нього провели перевірку там з відповідної заяви, то ви не є таким каральним органом, а допомагаєте, власне, десь скерувати його дії для того, щоб його господарство діяло в рамках закону?
Особисто я, і гадаю, що мої колеги ніколи не йдуть з метою каральною спочатку. Завжди ми йдемо на зустріч, ми лише за те, щоб оператор працював, щоб здійснював свою діяльність. Тому більше все ж таки мета допомогти, пояснити, розказати, тому що я розумію, що не кожен, можливо, там орієнтується, знайти то законодавство чи щось правильно його зрозуміти. А вже покликавши спеціаліста, вони мають можливість поспілкуватися, задати питання. Спеціаліст може вже розказати, оце краще зробити тут, а це тут, а це так, а це так. І тоді і він працює, і ми знаємо, що в нас на області є такий оператор, який дійсно згідно законодавства працює. Це добре всім.
Що стосується стихійної торгівлі, чи регулює ось оці нові зміни, чи регулюють саме ці питання?
Ну, бачите, ніде не прописано за стихійну, тому що вона заборонена. Вона як такова сама по собі не має існувати. Саме ця стихійна, вона є стихійна, вона несе якісь зашкоди, перешкоди, вона щось несе недобре. І тому, звичайно, якщо ці гігієнічні вимоги настільки жорстко упорядковують, да, дію самого вже сьогодні офіційного ринку, який існує, і для нього ще буде важче для того, щоб він це все запровадив, щоб у нього відповідало вимогам, то зрозуміло, що для стихійних тут взагалі немає ніякого руху, і це треба припинити. І тому сьогодні це дуже актуально на меті, на словах. Сьогодні всі працюють в цьому напрямку.
Але ж Держпродспоживслужба, наскільки я знаю, не має фактично нормативних якихось підстав для боротьби з стихійною торгівлею. Це більше інші контролюючі органи, які повинні би слідкувати, аби унеможливити ось такі процеси на території області. Власне, чи відноситься до ось такої стихійної торгівлі за новими змінами так звана торгівля з машин? Тобто, коли приїжджають, от ви говорили про тимчасові ринки, знаю, що, зокрема, і у нас на території області є такі випадки, коли безпосередньо там чи з багажника, чи з салону, якщо це автобусу, проводять торгівлю продовольчою продукцією.
Ну, перше, реалізація з машини. Вона дозволяється, якщо на території агропродовольчого ринку для цього є відокремлені майданчики. Тобто, якщо це передбачено дирекцією ринку, що от у мене на території є криті ряди там для того, столи для молочної продукції, столи для рослинної продукції, столи для грибів. Я наголошую, що гриби на ринку тільки з певних торгових точок, які називаються і підписані реалізація грибів, і не більше, не з підлоги, не з землі, ні в якому разі. Тобто є відокремлені місця. І якщо у цього оператора є відокремлений майданчик для реалізації харчових продуктів ще й певних, тобто ми не говоримо тут за ковбасні вироби, ми не говоримо за молочну продукцію, ми не говоримо за ті продукти, які вимагають певних температурних режимів. Інші, рослинна продукція, до прикладу. І якщо є такі майданчики, ця машина заїхала на територію ринку, І цю продукцію перевірила лабораторія, і вони мають експертний висновок, вони на території ринку можуть здійснювати з машини, але це в тому випадку, якщо є місце на ринку. Якщо на ринку не передбачено місце для реалізації з авто, а авто стає за межами ринку, то це вже є стихійно, тому що тільки на території спеціалісти лабораторії можуть взяти зразки і офіційно видати експертний висновок. За межами, де стихійна торгівля, це не проводиться, на жаль. І от ви знаєте, нещодавно в нас був такий, да, прошумів цей бум такий з отруєннями грибами, і дуже часто писали постраждалі, да, що ми придбали там гриби на центральному ринку. Ось, а коли проводиться розслідування, адже ми повинні вивчити ситуацію, тобто, значить так, отруєння гливами на центральному, там 20 жовтня, значить, ми дивимося по журналу ветсанекспертизи, чи проводили спеціалісти наші ветсанекспертизу саме гливів такого числа. Дивимося, не було. Значить, що? Значить, ці гриби були біля центрального ринку, вище, нижче, землі.
Поруч.
Тобто це не були придбані на самому ринку. Тому я наголошую, що є ринок, є його обмежена територія, за яку оператор і несе відповідальність. Адже це серйозно, там і прибирання, там і санітарні дні, і чищення доріг, там і боротьба з шкідниками, там всі заходи. Ще раз наголошую, це та сама система ХАСП, да, яка стосується цього оператора, а все, що за межами, от уявіть собі, хтось на території ринку продає молочну продукцію у спецодязі, є в нього нарукавнички, ми дивимося, що людина має експертний висновок, а на дорозі поруч, да, 2 метри від цього стола, де реалізується молоко, наприклад, на ринку, а на дорозі те саме молоко реалізується з землі, пет-пляшка і таке інше. І от саме зараз в унісон до боротьби, до ліквідації стихійної торгівлі Держпрод розробила і пам'ятки такі дуже гарні, зрозумілі, поменше, як то кажуть, інформації, побільше картинками, щоб люди дійсно зрозуміли, що це небезпека. Да? І от я знайшла дуже гарну таку пам'ятку стосовно пет-пляшок, що якщо хочеш провести там місяць на лікарняному ліжку, познайомитися там з інфекціями, з тим усім, то можеш спокійно купувати.
Сміливо купувати.
Да, якщо ти маєш бажання провести час так, то не перебираючи можеш це купити. Адже ми знаємо, що пет-пляшки збираються в смітниках, і взагалі це одноразова тара використання, і це несе певні наслідки, про це потрібно розуміти.
Так. Якщо ми повертаємося до гігієнічних вимог щодо агропродовольчих ринків, власне, які такі кардинальні зміни очікують на ринки, там, не знаю, можливо, щодо розміщення самих ринків, чи змінюється для них щось, там, чи зобов'язані вони в своїх конструкціях щось змінювати, вносити там, не знаю, щось там, якимось парканом їх обносити, ще щось.
Ну, найперше, звичайно, що ринок має бути огорожений, тобто мають бути його чіткі межі. Да, поділ території – це господарська і вже там, де відбувається безпосередньо реалізація. Обов'язково на ринку має бути доступ до питної води, тобто там мають бути місця, де можливо помити овочі. Має на ринку функціонувати нормальний чистий туалет, який би мав чиститися, митися, дезінфікуватися щоденно, мав би бути спеціальний працівник. Ці гігієнічні вимоги, ну такі яркі моменти, да, вони наголошують, що навіть адміністрація, оператор ринку має забезпечувати спецодягом, інвентарем, ну, торговими місцями, можливо, навіть обладнанням, яке необхідне для торгівлі, спецодягом. І цей спецодяг мав би прати сам оператор тут, щоб вона не контактувала вдома у людей з домашніми речами. Тобто такі вимоги, які стосуються сьогодні переробного підприємства. Це безпосередньо стосується. Тобто для молока мають бути окремі ряди, це не має бути ні товарного сусідства, щоб коло молочної продукції не торгували домашнім яйцем, яке несе загрози іншого типу, що дійсно продукція має бути вся перевірена, документи, щоб було підтвердження, що це молочко, це кисломолочний сир, що це взято від корівки, яка провела всі щеплення, отримала, дослідження, що вона є здоровою. Тобто, ну, прозора робота на ринку, де дійсно споживач може прийти і придбати, і бути впевнений, що він купив безпечну продукцію, тому що гарантія ХАСПу – це вихід безпечної продукції, щоб не несло ніяких загроз. А стихійна цього не гарантує. Невідомо хто, невідомо де, невідомо як, невідомо в якій тарі. І зазвичай це ж де знайшли місце, там і стали. А це що, хіба це стіл? Це що в кращому випадку, якщо на якийсь стульчик поставлять. А в принципі це все з землі. Да. І тому тут небезпека, ми про це говоримо. І Держпродспоживслужба дійсно не має прямого відношення до цього, тому що стихійного як такого не має бути. Але все ж таки ми отримали завдання спільно із органами місцевого самоврядування, спільно з представниками Національної поліції. Інспектор повинен іти в цій команді для того, щоб пояснити, не просто сьогодні розігнати людей, не просто, щоб почистити ця територія сьогодні чиста, адже ми знаємо, що сьогодні чиста, завтра знов прибуде. Да, не буде хороше місце пустим довгий час. І сьогодні розігнали, завтра, а післязавтра не вийшли, і далі реалізація. Інспектор має пояснити, які це несе загрози, яка за це відповідальність. Адже сьогодні наш інспектор може ходити і здійснювати адміністративні притягнення, крім того, що Національна поліція має свої права і також може застосовувати штрафні санкції. Але інспектор, він розказує, ми вручали пам'ятки сьогодні, роздруковували це все для того, щоб повідомити, а ви знаєте про це. Більшість людей кажуть, ну це моє домашнє, але моє домашнє добре вдома.
Звичайно, корисніше домашнє печиво, коли ми його самі спекли і самі споживаємо. Ми знаємо, що воно наше, домашнє, але не для реалізації.
Бачите, це десь з серії, що попит породжує пропозицію, що поки громадяни не почнуть свідомо самі відноситись до цього і не купувати десь, розумію, десь момент того, що шкода ту бабусю, яка вийшла, яка торгує, і хочеться їй якимось чином так допомогти, проте десь оці ризики захворіти або ще щось, вони повинні бути, ну, напевне, вищі, і мотивувати цю бабусю таки прийти на ринок. Ще питання стосовно, от ви сказали, що оператори ринку будуть там по цим новим нормам ледь там не одягати продавців в спецодяг. Ну, напевне, багато наших операторів ринку десь не захочуть виконувати ці правила, адже, ну, окрім додаткового функціоналу, це понесе ще додаткові витрати. Ось ці додаткові витрати, це, певне, ще ляже додатково на плечі тих самих продавців, адже оператор ринку порахує, що мені там це обходиться ще в енну суму, потрібно це розділити, і таким чином, знову ж таки, збільшиться вартість. Чи існує в цих нових гігієнічних вимогах, які вступлять в силу вже з 5 грудня, якісь важелі впливу на ось цих операторів ринку, якісь, не знаю, чи передбачена якась відповідальність до них щодо невиконання ось цих всіх норм?
Звичайно, у нас є стаття 65 за невиконання харчового законодавства, і воно, прийшовши на ринок, якщо людина торгує і місце тобі надала адміністрація ринку, то за реалізацію, за його забезпечення, за це все відповідає адміністрація ринку. Адже вони не мають права допустити людину з своєю продукцією на свої ряди, відокремлені там закриті павільйони і таке інше, тому що вони, по-перше, їх обслуговують. Да? Якщо ми говоримо за м'ясні, це ж столи, це їх потрібно дезінфікувати, мити, на це треба засоби, за це є відповідальна людина, яка здійснює в кінці робочого дня. А ще бажано робити лабораторні контролі, наскільки ефективно проводиться це миття і дезінфекція. Звичайно, адміністрація несе відповідальність, вона зацікавлена, щоб продукція була перевірена. Вона не має надати право для реалізації до тих пір, доки продукція не буде перевірена. Все, лабораторія перевірила, надала експертний висновок, будь ласка, торгуйте, надає місце, тому що людина, реалізатор, платить за це місце сьогодні адміністрації ринку. І відповідальність буде нести саме адміністрація ринку. У нас є багато агропродовольчих ринків, де там розташовані невеличкі магазинчики. Ці магазинчики мають окремо, деякі мають свою окрему державну реєстрацію, то вони являються окремими операторами ринку і вони відповідають за ту продукцію свою.
Спеціалісти лабораторії можуть, так як цей магазин все ж таки на території ринку, подивитися, який асортимент продукції, можливо, оглянути органолептично по опакуванню, по маркуванню, да, яке, і оглянути документи, чи це з документом, тому що цей магазин на території агропродовольчого ринку. Якщо він вже за територією, то, звичайно, ні. А все, що на території, і ця лабораторія повинна обслуговувати, щоб дійсно гарантувати, що ці харчові продукти, які реалізуються, безпечні.
В такому разі, хто ж нестиме відповідальність, якщо продукція, яку придбають от в цьому магазинчику, який розташований на території ринку, який здійснив контроль, здійснила лабораторія, перевірила, ну і виявилося, що в результаті там хтось має неприємні, скажімо так, наслідки після придбання і вживання ось цієї продукції. Хто відповідатиме? Безпосередньо директор ринку чи власник ось цього магазинчику?
Цікаве питання, але тут треба вивчати цю ситуацію. Якщо наслідки від вживання продукту, да, ми дивимося, це була перевірена продукція, значить їй гарантували безпеку. Які причини, чому сталося так? Або, можливо, цей продукт у належних гігієнічних умовах зберігався, а умови для ринку забезпечує адміністрація ринку. Тобто, якщо ми будемо вже в процесі розслідування, ми вияснимо, що, наприклад, там винні якісь лоточки, адже це теж з гігієнічних вимог сьогодні має забезпечити кожного реалізатора ось всім цим інвентарем, ножами, обладнанням чи будь-чим, вагами. Це забезпечує адміністрація ринку згідно домовленості. Я не знаю, як це там має буде відбуватися. От ви кажете, що більшість не захоче. Звичайно, більшість не захоче. І тому варто про це ще раз наголосити, щоб дійсно оператор ринку, дирекція агропродовольчих ринків чітко знала, що їх чекає згідно цих вимог, щоб не сказали, що вони про це не чули. Тому ми мусимо це довести до відома, щоб вони орієнтувалися, що дійсно від них це сьогодні вимагається. А вже як їм діяти, вони повинні це забезпечити. Тому тут будемо розглядати ситуацію в залежності від чогось, що стало причиною. Адже ситуації бувають різні.
Після 5 грудня чи є якийсь ще там додатковий час? І розумію, що ось ці зміни були прийняті ще в квітні, до грудня, здавалось би, було чимало часу, аби ознайомитись з цими змінами, зрозуміти, як далі буде працювати ринок вже після 5 грудня. Проте, чи є якісь, ну, такі поблажки для операторів ринку, аби, ну, таки унормувати ось ці всі речі і відповідати чинному законодавству? Чи є такі якісь період?
Конкретних таких меж немає. Ніхто сьогодні чітко не скаже, буде чи не буде. Період у них є, нема, дійсно, ми ще живемо в важкому стані. У нас мораторій на планові. Якби були плани, то, звичайно, всі ринки 100% війшли в цей план, однозначно, тому що це, ну, так, ризиковані такі об'єкти, да, ми це розуміємо. Але до цього часу, от від квітня місяця, Держпродспоживслужба листом по пошті кожного директора інформувала про такий наказ, про те, що це має бути. Тобто я впевнена, що на сьогоднішній день ні один не скаже, що ми про це не чули. Ну, тобто ми знаємо. Можливо, щось конкретно десь там ще треба їм дороз'яснити, але кожен ознайомлений і усвідомлений, що таке має відбуватися. Ніхто не може сьогодні точно сказати, що після 5-го щось там почнеться. Вони мають можливість працювати, змінити, хто хоче. Повірте, завжди служба піде на зустріч цьому оператору. Ніхто не буде ставити будь-які перешкоди. Оператор хоче здійснювати свою діяльність, він хоче щось змінити, він працює в цьому напрямку, будь ласка.
Якщо ви оператор ринку і досі не знаєте, власне, яким чином вам врегулювати вашу роботу, звертайтесь до фахівців Держпродспоживслужби, вони завжди пояснять і підскажуть. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!